Та, привіт. Давайте голосніше трошки, щоб я трохи роздуплився. Похлопайте. Круто, круто, круто. Я вдячний, що ви тут, реально дуже вдячний. Я вже відступався від чотирьох людей.
Ігор, так? Ігоре, як справи ваші?
Якби не прийшов сюди, були б не дуже. Хоч щось позитивне.
Да? Ой, це... Бля, я вже на це не куплюсь, ти теж казав, їбать ти класний, їбать ти класний. Потім fashion, блядь. Мені це не треба. Без обид. А що, щось сталося погане сьогодні?
Перший вихідний, який розпочався з тривоги, з вибухів, коли розірвало бойлер.
Вам ракета прям в бойлер попала?
Це не зв'язано з бойлером.
Прикиньте, який Путін. І роз'їбать Ігорю бойлер, блядь.
Бойлер вирішив трішки раніше.
Щоб у нього вихідний вообще в пізду пішов.
Не їбануло ракети, їбануло бойлер.
І потім Зелен... І потім Зеленський такий, ну, ви вимушені повідомити, що сьогодні роз'їбало Ігорю бойлер.
Хоч би конфіскували.
Розірвало бойлер від чого? Просто поламався, типа?
Просто сам по собі рішив, що вся вода должна бути на полу.
Просто отак.
Да.
Всі ви затопили когось, напевно.
По ідеї ні. Ми дуже швидко це по...
А, ви просто воно роз'їбало, ви прийшли сюди на концерт, як воно там буде, та...
Ні, ми вже як тільки встановили новий, ми ледь встигли сюди.
А, ви зразу купили свій новий бойлер. Ніхуя сі у вас денег, давайте.
Кредитний ліміт безмежний.
Бо якщо б в мене роз'їбало бойлер, я такий, ну, не буде гарячої води. Пробачте. Ви за кредитний ліміт... А, ви то такий сумний, бо ви сьогодні кредитний ліміт в'їбали на бойлер. Дорого коштує бойлер, якщо не секрет.
Та фігня шість з половиною.
Та чого ти сумний, якщо фігня?
Бо кредитний ліміт.
О. Бля, і в мене от банків, чесно, я вам скажу, зараз можу навіть, не щоб не збрехати. Дивіться, скільки. Це кредитний ліміт. Це все банки, блядь. Я думаю, я завжди думаю, ви що, долбойоби чи що? На що ви мені дзвоните? Ну, я розумію, на що дзвонять, я не придурок, типа, отдай гроші. Я розумію. Але сам факт, типа, ви не знали, кому ви їх давали, блядь. Ви не знали, ви ж завжди кажете, у вас там кредитна історія. Подивіться в кредитну історію. Там написано «долбойоб». Отакими буквами. Дебіл, блядь. Та, Ігоре, бахкало рядом з вами сьогодні зранку.
Двічі так.
І ви від цього прокинулись. А у вас перший, ви сказали, перший вихідний, а вам завтра на роботу?
Від того, що я прокинув. Да.
О, ви шість днів їбашили, оце так. Круто. А завтра...
Ні, до цього я їбашив двадцять днів, а це перший вихідний.
двадцять днів, один вихідний, в який роз'їбало бойлер.
Саме так.
Ігоре, ну день. А де ви двадцять днів підряд працювали?
Одне пов'язане з дитячими святами, з організацією, а про інше, якщо можна, утримати.
Давайте про інше не будемо. Дитячі свята теж там поле для прикола.
Або можу задати питання.
А що значить пов'язано? Ви організовуєте їх, так?
Коли як? Інколи приймав участь в організації, інколи в координації, інколи сам веду.
Тобто ви ведучий дитячих свят?
По-різному. Зараз вже набагато менше. Раніше було так, на жаль.
А ну скажіть якусь фразу коронну.
Ну його нахуй.
Прикиньте, дитині шість років. Нашим, ну, ну те нахуй. Та, за бойлер віддавати. Блін, з дітьми важко. Хотілося когось ударити дитину?
Всегда. Але коли ти в закритій куклі, коли всі знають, що ти нічого не б...
В закритій кухні?
Куклі, куклі.
А, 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 а.
Ростова кукла називається. Це коли в тебе от, отак от.
В, я поняв, поняв, в образі кого ви виступали?
Всіх, абсолютно. Все, що ти...
Най, м- найуйобічніший костюм, давайте. Який вам найбільше сподобався і найменше? Давайте з найкращого.
Найбільше сподобався.
Найбільше.
Спортивні костюми.
В смысле, це, що це за детский праздник, де чел в спортивному костюмі?
Це, це була тематика футболу. А найгірше це Леді Баг та Суперкіт.
Хто це? Хто це?
От, до речі,
Леді що? Можна я загуглю при вас зараз, секунду? Леді хто?
да, суперкота просто. Можете написати суперкіт.
Супер.
Кіт.
Суперкіт.
Да. Це вже буде печаль, обіда.
Дивіться, блядь.
Ну, якщо це він, звісно. <laughs>
Так тут в латексі кіт.
О, о, тоді це він.
Да?
Це дитячий мультик. Дитячий мультик.
двадцять днів отхуярили, а завтра ви йдете на роботу на скільки днів? На скільки?
З понеділка по п'ятницю на основну, і ось дитячі свята будуть в суботу. В неділю
Бля, то ви їбашите. Видно, не тільки бойлер роз'їбало, що ви так багато працюєте. Фух, ну я радий, що ви посміялись взагалі. А ваша. Це ж дружина ваша?
невеста.
Ого, а, ви на свадьбу хуярите, так?
Поки тільки на бойлер.
А коли у вас весілля?
Коли бойлер откупимо.
Круто. Наречена ваша. А як ви роб... Ви ставали на коліно, коли робили пропозицію?
Ну, да.
Так? А де це було?
На набережній. Там, де вперше признався в коханні.
Там, де хто?
Там, де вперше признався в коханні. І вона сказала ні.
Та що ви, блядь?
О.
Ми з третього разу почали зустрічатися. А це мій кращий друг, да.
Це вже якісь адепти вашої церкви. А? Круто. Блін. Нервувались?
Ще раз?
Ви нервувались перед тим, як це зробити? Було страшно?
Щоб вона нічого не дізналась, да.
Ви прям спланували щось масштабне? Мається на увазі, якось її мали туди підвести в якийсь определений момент?
Так.
Та-та-та. Хто цим займався? Ваш друг якийсь, напевно, підводив?
Да, да.
Бо я колись був на місці цього друга.
<laughs>
Та ні, круто було, вони до сих пір разом. У них навіть є син, назвали Марк. Прикиньте.
Ти.
До речі, хочете розкажу історію? Ну, це мої друзі, вони живуть в Данії вже давно, вже років сім. У них син народився на початку вторгнення, це вже майже три роки йому. І вони назвали його Марк, і вони хотіли, щоб він був хрещеним, але зрозуміло, що я не можу поїхати похрестити. І він не може з малим приїхати похрестити. І він мені каже, давай ти похрестиш малого по фейстайму. Я кажу, прям серйозно? Він каже, да. І вони пішли в церкву, там у них. А мені кажуть, сходи у себе в церкву і спитай у батюшки, ну, що делать.
Дай тисячу доларів похрестимо.
Я, я приходжу, і, по-перше, я ніколи в дорослому віці не був в церкві, я приходжу, я не знаю, ну, з ним за руку здороватися. Чи, е, я кажу, добрий день, отче. І ну, це який отче, блядь, я Володимир. Е, я йому розказую так, що так, що в мене от там друзі, от, от, все. І він каже, та насправді нічого не треба, типа, просто якщо там батюшка нормальний, то у нього покриття на Україну теж якби буде працювати. Е... <laughs> І ти похрестиш. І в чому прикол був? Я щось забув, яка це була дата, і все. І приходить день, я сижу вдома в трусах. Вони мені дзвонять, і прям церква. І в моменті батюшка, хрещений, хрещений малого, так їбав вам воду. А я в трусах отак з телефоном сижу. Круто. Ну, круто. Та, блін. Скажіть щось. А... От весілля у вас скоро, да? Я зрозумів. Блін. Хай у вас гарно проходить, проходить цей вечір далі. Успішно вам виплатить гроші за бойлер. Дякую, що прийшли. Оплески вам. Це, що сталося зі мною там за останній час. Це вкрай стосується сексуальних тем. Я взагалі чотири роки в стосунках і з дівчиною.
З моєю коханою дівчиною. Дивіться, там, як вам сказати, є така штука, що коли ви довго разом, ем, і час до, там, до сексу підходить, що у чоловіків і у жінок, як підходить секс, це по-різному. Мається на увазі, що, ну як означає, що я хочу сексу? Я помився. Ну, ну, це означає, що я хочу сексу. Фактично, типа, знаєте, друга людина вийшла з ванної. Жиза, да. Е... Да, і недавно була така ситуація, що я щось працював, весь день монтував, випив пиво, ліг спати. І десь о двадцять третій мені моя дівчина пише, вона була у подруги, і пише: «Привіт, як діла?» Пишу, все хорошо, типа, зліг спати, все нормально. Вона прийшла десь о пів першого ночі від подруги. І знаєте, ми настільки давно разом, що я чую запах феромонів її, коли в неї овуляція. Не знаю, мужики, може у вас таке було. Цей запах ні з чим не спутать. Ти прям відчуваєш це на фізичному рівні. Ти чуєш цей запах, він як нашатир рівно зб'є. Ти коли його чуєш серед ночі, знаєте, коли виключене світло, ти такий, ну мене щас виїбуть точно. Він отакий. Він, е, знаєте, як, я не знаю, що, як дуже класні духи. Дуже класні. І от я просинаюся від запаху, що мене щас виїбуть. Е- і вона сідає, вона дуже смішна, вона сідає на ліжко <laughs> в пів першого ночі, я попив пиво, мені тридцять років, я весь день сидів. І вона задає саме смішне питання, яке я чув за останній час, вона каже: а чим зараз собираєшся займатися? <laughs> Блять, спати. Ні, ну звісно, далі був жорсткий секс, як інакше. Але буду відвертий через те, що я весь день працював, я в цілому не слідкую за здоров'ям, чи й випив перед сном. І те, що я розбудився вночі, був секс, але я не міг е- швидко закінчити. Швидко закінчити. І це, типу, не прикольно. Це не прикольно. Е- Вона почала, типу, а чо так? Типу, щось не так? Типу, ну, а потім почав думати, щось не так, і я почав в собі відчувати, ну, провину трошки, будучи відвертим. Типу, їбать, я не кончу. А потім думаю, а що, сука, неприятно, коли хтось до бистро не кончає, чи що? Неприємно, да?
Коли двадцять хвилин як гаман хуяриш. Ну, давай пообнімай мене тепер двадцять хвилин. Може, кончу. Так, яйця мої покрути двадцять минут. Може, тоді закончу. Ще є момент, він мене дуже іноді, він не то, що мене, він мене обезкуражує. Що коли ми там, типу, міняємо пози, у нас їх немало, цілих три, і е, я коли якось ми міняємося, вона каже, ух, ніхуя ся. І мене це кожен раз так обезкуражує. Я себе почуваю таким, ну, блядь. Я такий, да, ніхуя ся. Зразу хочеться, це так внушає е, впевненість в собі, що хочеться, знаєте, як піцейола, йо, так почать крутить, поняли? Так, шматочок, знаєте, як ти, як, ну ви поняли, як піцейола крутить. Ще я стикнувся з тим, що ми разом живемо, і у нас два коти, і дуже важко займатися сексом в кімнаті, де їх нема. І все одно, я спочатку, чесно, дуже напрягався через котів, ну бо вони ж отак дивляться. А це якби, ну, ці коти були заведені, ну, при ній, тобто це не я їх заводив, це її коти, і наші вже, але, ну, ви поняли. І кіт, і там Ману, він дивиться так і такий, ти що це щас мою мать трахаєш, чи що? Отак він дивиться. Але зараз я вже не переживаю за котів. <laughs> Чесно, недавно, ну це, що, це, що я розказував, це ця ніч. Ми займалися сексом, і кіт, там я сидів отак, ми займалися сексом, а кіт отут лежав, спав. Прям спав, їбать як. Навіть не прокинувся. А поза була така, що вона, ну, не бачила, що відбувається. Я просто так гладив його. Ще е, важливо ходити до лікарів. Я собі так зрозумів, що це важливо. Бо у нас у чоловіків і у жінок різне ставлення до здоров'я. Е, бо мені коли у мене щось болить, я такий, та й болить, блядь, окей. Та хуй з ним переболить, блядь. Каже, йди до лікаря. Та ти що, їбанувся, який лікар? Який лікар, блядь? Бо жінки ж зразу біжать до лікарів. Я буду відвертий з вами, найкраще, мені здається, найкращий подарунок для жінки – це медична страховка. І чим більше в неї буде входити лікарів, тим краще. Чиста правда, <laughs> ми недавно щось лягли спати. Все нормально, все хорошо. Зранку просинаємось, вона мені каже, я погано бачу на одне око. З ніхуя.
Я коли це чую, я навіть в це не вірю спочатку. Знаєте, з нічого. Але вона така щаслива, коли ми в лікарні. Прям конфеточки бере. Да, дуже круто. Так, ну на цьому перевірка маленького монологу закінчена. Дякую, що ви це послухали. Так. І, да, дякую. Е, я ще допишу і буде краще звучати. Але в цілому вже непогано, ви смієтесь, це хорошо. Давайте з вас почнемо. Візьміть на себе удар. Ні, з молодого чоловіка. Так. Хорошо, ви не працюєте. А як... За що живете?
Вона працює.
Ви працюєте? Це ваша половинка? Це ваша половинка?
Це моя дівчина.
Ну, ваша половинка, ваша дівчина.
Да?
Ви працюєте?
Так.
І ви, ви працюєте, забезпечуєте двох?
Ні.
Да.
Ти з мене прикол тянеш, що ти не працюєш. Він працює?
Так.
О, ти, блядь, який смішний. Все, я вас уже... Я вас, я вас уже не люблю, їбать. Були в перший раз, на що мене тут так підйобувати? Де ви працюєте? Ну вже все.
Я в компанії працюю.
Все, йди нахуй, ну серйозно, давай. <laughs> Ладно, я жартую, я жартую. Де ви працюєте?
Компанії.
Контент-менеджер. Круто. Що це означає?
Е, Роблю контент.
Який? Кому?
Ну, не можу сказати.
Що це за секретний контент, який ніхто не должен знати, якщо ви його робите?
На сайтах просто.
На сайтах? Блін, вас не... А ви подруга? Е, чия? І. Ви теж в компанії робите контент?
Я безробітна.
Ви теж безробітна.
На цей момент.
Хорошо, народ, я з цього щось витягну. Я профес... Ні, ні, ну буває таке, що спотикаєшся, падаєш в яму, нічого страшного. А такий був початок хороший з ними. Хорошо. Де ви працювали до того, як стали безробітні?
Я?
Та. Торгівля? Чим? Ні, ні, ні. Та ви не схожі як людина. Що торгували?
Fashion.
Fashion? Ви торгували fashion ом? Одяг.
Сфера моди, так.
Сфера моди. Ви торгували одягом. Дорогим?
Ну, конкретно я не торгувала.
Бля, як вам важко, сука. Мужики, вибачте, я вас обожаю, чесно.
Я работаю в компании. Я тоже работаю в компании, но не скажу, де я работаю в компании, нельзя говорить. А я продавала фешн. Давай, Марк, сміши, блядь, всіх. Ну то тобі весело. Хорошо, що ти там робила? Що ти, значить, продавала фешн? Що це значить, блядь? Чого я так став, блядь? Що, що значить продавала фешн? Скажи, поясни. Хватить сміятися, поясни.
Давайте не будемо.
Хорошо, ти любиш фільми? Який фільм можеш мені порадити? Да йоб твою мать, це питання третій клас, блядь. Мені на афіші питать, писать. Ні, ні, не надо, не надо. Ваші не треба. Ваші фільми не треба. Дайте з фешеном розібратися. Я радий. Але дивіться, якщо навіть я з вами не розігнав, ми все одно посміялись всі, наче трохи. І я дуже радий, що ми все одно поговорили. Ну, це мені буде як досвід. Що не треба говорити з людьми з фешена, блядь. <laughs> Ладно, дякую, що прийшли, оплески. Дякую.